Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, води сковую в льоди. В дружбі я з дітьми всіма. Здогадались, я? Зима, молодці малята. Прийшла зима, засипала все сніжком. Їжачок та ведмедик прокинулись рано вранці, почистили зубки, поснідали і пішли на прогулянку зимовим лісом. Але вони зібрались не тільки гуляти, а ще провести дослід. А з чим саме вони зібрались проводити дослід? Ви мені скажете, коли відгадаєте загадку. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг, ну а зветься просто сніг. Молодці малята. Їжачок та ведмедик зібрали сніг для того, щоб провести з ним дослід. Повернулись ввечері додому їжачок та ведмедик. Сніг положили в тарілочки і стали за ним спостерігати. Як ви гадаєте, дітки, який сніг? Теплий чи холодний? Звісно, холодний. А коли сніг розтане, що буде в блюдечку? Так, в блюдечку або в тарілочці буде водичка. А як ви гадаєте, ця водичка буде гаряча чи холодна? Так, вона буде холодна. От так, дітки, замість снігу утворилася вода. А де ж подівся сніг, малята? Вірно, він розтанув. А чому він розтанув, як ви гадаєте? Так, вірно. Тому що в хаті тепліше, ніж на дворі. Дітки, їжачок і ведмедик поснідали ввечері і зібрались лягати спати, для того, щоб міцно заснути і проспати всю ніч. Але, малята, є одна проблема. У їжачка та ведмедика дуже холодна хатка. Давайте побудуємо ведмедику і їжачку по будиночку, для того, щоб взимку вони не мерзли. Їжачок маленький. Який будиночок ми будемо будувати їжачкові? Так, маленький будиночок. Ведмідь великий. Який за розміром будинок ми будуватимемо ведмедю? Так, звісно, великий будиночок.
Ось погляньте, які будиночки я побудувала. Сподіваюсь, що і ви також побудували два будиночки. Нагадайте, малята, маленький будиночок ми будували для кого? Для їжачка. А чому? Так, бо їжачок маленький. А для кого ми побудували великий будинок? Так, для ведмедика. Тому що ведмедик великий. Погляньте на будиночок їжачка та скажіть, з яких геометричних фігур він побудований. Молодці, малята! А тепер скажіть, з яких геометричних фігур побудований будиночок для ведмедика? Молодці, малята! А тепер давайте пограємо в гру. Погляньте на картинку і скажіть, яка це частина доби? Так, молодці, це ранок. А з чого ви зрозуміли, що це ранок? Погляньте на іншу картинку. Яка це частина доби? Так, це вечір, молодці малята. А з чого ви вирішили, що це вечір? Розкажіть. Погляньте на третю картинку. Яка це частина доби? Молодці, це ніч. А з чого ви зрозуміли, що це ніч? Молодці, дітки! Сьогодні ми з вами будували будиночки для їжачка та ведмедика, проводили дослід зі снігом. Гарно попрацювали. Я з вами прощаюся. До зустрічі!